Десь на Бомбасі.
Виїзній студії.
<laughs> Виїзна студія на Бомбасі.
Передо мною було три вистріли.
І поки ми працюємо з шістдесятки, він стріляв по F P V-шки.
Граждане хохлы, давайте сделаем день перекура, потому что, поверьте нам, мы заебались не меньше вашего.
Да возьмут, наверное, <laughs> смотрите, я же красивый. <laughs> Только это не записывайте.
Я ускоряюся, ну мені прям трохи не вистачає вдарити Мі двадцять чотири.
Who live in my hometown, because in dear heart and gentle people will ever let you down.
Ми знову в нашій студії, <laughs> як ти там показував, от мухи відганяємо. Ну, десь на Бомбасі.
Виїзній студії.
<laughs> Виїзна студія на Бомбасі. Кирило Верес. Комбат К два. Та що я розказую, все зрозуміло. Розкажи, що то ви за Чорнобаївку відкрили, от там десь.
Просто їхній комбат, як сказав один полонений, набагато менший мене на рік, але якщо, наприклад, я зі своєї сторони його поважаю, то він сказав, що я трус, в мене батальйон трусів, і просто хоче нас захопити. Але насправді все набагато скромніше і прозаїчніше. Це державний рубіж Одашний, який так називався. Це крайній, мабуть, який, який будувала держава наша в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Це крайній, мабуть, одашний рубіж з окопною лінією, який взагалі залишився.
А, тобто це ж це ці, з часів О С ще, да?
Да, з часів О С. Це крайній, єдиний на сьогоднішній день рубіж в Україні, який одашний був, його тримає наш підрозділ. І банально все просто, це єдина господствуюча висота, яку ми втратимо, і після цього може посипатись лінія фронтів, ну, скажімо так, ще півтора батальйонів інших, окрім нашого батальйону.
Так реально, вони ж, вони ж атакують в...
Це зразу відповідає на те питання, чого ми в полі, блядь. Чого окопи диряві, блядь, почему одно поле, почему зигзаги? Ну, потому що все проще. Набагато все проще. Це єдина господствуюча висота, яка прикриває смугу ще на шість-сім кілометрів. Інших підрозділів.
Ага. Так вони атакують в одне і те ж саме місце.
В одне й те саме місце. На протязі, вже, на протязі місяця, більше місяця.
Вони розуміють, що у вас все пристріляно, що у вас все там заміновано. Там.
Ні, ну насправді стратегічно вони зробили дуже мудро і правильно. Вони пішли маневром чистим полем, там поле шириною кілометр, довжиною два.
Та як мудро, вони тридцять разів ходили, чи скільки?
Ну, ідея була чітка. Ісполнення говно. Ідея була класна. Ну, насправді це був найгірший варіант для нас. Але був найкращий варіант для них, якби вони це зробили би на протязі би трьох днів або двох. На другий день у них вже пішли набагато, пішли набагато більші втрати, на третій ще більші. І тепер вони просто, скажімо так, вмирають, не доходячи навіть до наших позицій.
А ви ще застали той час, коли зайшов ворог в Маріуполь уже там, ну, в церкві вороги були, коли ви ще там були?
Е, так, ми застали, застали цей час. Це Були е, перві числа дев'яте, десяте, одинадцяте е, марта двадцять другого року. І ми застали, і така, раз ви спитали, то таке свідчення е, біля церкви, там, е, де ми знаходились, це е, Орджонікідзевський район, е, це саме біля Азовсталі, наша церква. Це був морський бульвар, і наша церква десь, може, ну, п'ятсот метрів плюс-мінус була біля самого Азовсталі. І е, там жили наші е, віряни, і вони приходили до церкви, і одна сім'я, ми їх відправили, діти, жінка, а батько залишився, ми, він був вдома, вони були в церкві. І я через якийсь час бігав до нього, він інвалід, щоб провідувати його ранком. І в один ранок я десь о сьомій ранку біг до цього брата, щоб провідати його літнього вже. І вискочив з церкви, і я був у рясі, і мені треба було спуститися до моря. І коли я вийшов на цю дорогу, яка вела якраз до моря, то передо мною було три вистріли. І я зрозумів, що мене, ну, якби зупиняють, підняв руки.
Ніби пулі при... чи як?
Не ніби, а прилетіли пулі передо, передо мною, були три вистріли такі, які пішли прямо у дорогу передо мною. І я зупинився, підняв руки, розвернувся, повернувся і пішов до церкви. Це було сьома ранку, і десь біля десятої ранки до сорока чоловік до нас прийшли русські і Д Н Р. Їм командували русські, а більшість людей були ці люди, які з Донецької області, от, і вони були у нас в церкві. Е, напроти нашої церкви, на бульварі, е, були дев'ятиетажні дома поверхові. І там сиділи наші азовці-снайпери. То за двоє суток ці всі вороги, вони, е, вони померли у нашому дворі храма.
А, а де люди були? А люди були в церкві?
Е, люди були в церкві. Е, у нас було сто п'ятдесят чоловік. Вони всіх нас перевірили, закрили е, в одному там е, приміщенні, і тільки мені дозволили стояти біля дверей, дверей, щоб я мог, ну, вони мене могли бачити. І на моїх глазах вони всі загинули. Всі загинули. І вони лежали ніч, а ранком, так як було дуже, дуже великий мороз, був мінус десять, то ранком ми їх там з другими мужиками, поки люди просипались, ми їх відносили і складали на другу, якби нашу територію рядом, і там вони знаходились. Тому ми пережили це все, і чудом Бог нас спас через, ну, А от тих вояків з Азова, які були напроти нашої церкви в дев'ятиповерховому будинку, і вони звідти їх знімали, тому що ці е, русські, вони хотіли прийти до Азовсталю, а вони не давали їм цього зробити.
Ну, то фактично ви бої застали ще на вулицях Маріуполя ще коли. А не було такого, що хлопці казали, ну поспи, ми сьогодні поїдемо самі постріляємо.
Відповідати. Ні, ні, ні.
Ні?
Ні, ну як, е, було, що вони без мене виїжджали, да, там, ну, е,
Ну вони вміють там на бусолі, там ще щось.
е, так, я... От в мене ж була історія з відпусткою. Коли я поїхала в відпустку, мене відпустили на п'ять днів. Тобто офіційно все, я виїхала, доїхала до Києва, мені командир дзвонить, каже: "Віка, вертайся, треба бусоліст".
Ага.
Я на другий день вернулася, бо не було бусоліста. Після цього я навчила ще одного зі свого екіпажа бусолі. От, і тепер у нас є два бусоліста, ну, тобто всі е, мають бути взаємозаміняємі, скажімо так, да? От, але на той момент я була одною, хто розумів бусоль.
Угу.
От, ну, тепер нас двоє, і тепер можна буде колись сплані- спланувати свою відпустку, бо я крайній раз була в двадцять другому році у відпустці.
Ось така історія. Нам прийшлося з'їхати до, до неї в Часів Яр, бо вона ніколи не виходить з позиції. Вже хоч би душу не було, то тобі їздила мити.
Ну, а тут є озера, є вода, да, поэтому.
Все, дякую, ти молодець.
І я дякую, що приїжджаєте.
Я наскільки знаю, ти на наших шиномонтажах єдиний, хто спілкуєшся на англійській. Як часто приїжджають там іноземці, легіонери чи ще?
То і так.
І хто вони взагалі, ті, що спілкуються на англійській?
Е, Приїздили журналісти. Були перші, це перші, хто були, це з Бельгії, з, з Франції. Тобто деякі були, ну, тобто там з перекладачами, але в більшості випадків, тобто, е, були такі слова, які перекладачі навіть не знали, тобто, ну, було стосовно агрегатів пояснювати, розповідати. А так, загалом, хлопці позитивні, ну, вони приїздять, е, знімають повністю, ну, а розповідають е, вс- всю проблему, яка відбувається взагалі в нашій країні. Вони каталися і на гарячій б- лінії, тобто там на лінії зіткнення. Бачили, відзнімали, тобто відстоювали права дійсно.
Ну, це журналісти, а військові є от англомовні?
Так. А, так, е, військові були з Інтернаціонального легіону, американці, британці. Були, тобто, при, приїздили там, е, ну, бувало прикомандировані там до різних, там, шістдесят сьомої бригади, наприклад. А,
А ти коли робив їм шиномонтаж, пропонували гроші? Якісь американські долари, а ще там щось.
ні, вони не. А, що мені подобається, а, сама вічливість у тому плані, де вони можуть принести там смаколики, кави, там, бувало там хот-доги в такому. А я так зазвичай там жартами обмінювалися, там, тобто було про що поспілкуватися у цьому плані.
А.
Ну, сміялися з австралійців за їхню жахливу англійську мову. Ну, таке є там спільні нюанси.
А що там було? От я дивився від вашого батальйону, там на сайті бригади постили відео, як ви там беху чи бетер якийсь підпалили, це з чого було там? Яка була?
<laughs>
Ну і там реально він не мав ніяких ні мангалів, нічого, там куча орків зверху їхала, да?
Да, да, да.
Іде яка тактика противника? Спочатку йдуть нормальні, більш досвідчені воїни. Штурмовики пройшли, да, там, грубо кажучи, там успіх там, досягли, не досягли. Ну, грубо кажучи, на, на, на той час просто противник сидів вже, грубо кажучи, так трохи в обороні. Ну, от переходив вже так до нього, тому що наступальний такий елемент, він трошки получив по рогам. Вже заходили, заходили підрозділи, які просто там один одного міняли, там, грубо кажучи, на першій лінії. Він якраз під'їхав під, під звук, під звук двигунів, ну, грубо кажучи, машини самої. Ну, противник, ну, да, противник зверху, який сидить на броні, виходить, він не чує Мавік сам.
А, тобто, що вони не чули, так?
Мавік максимально низько, максимально низько опустився, відповідно, так ювелірно кинув їм гранатку.
Що найчастіше питають військові?
Когда приезжают на шиномонтаж, сколько денег?
Да.
<laughs> Типа. Они привыкли за деньги, и тут такое время сейчас, что много людей хотят зарабатывать на этом деле, типа, цены, конечно, бешеные, но поэтому <laughs> частый вопрос — это сколько денег. Когда узнают, что бесплатно, а что так бывает, типа, ну, это что ты, ну, короче, не верят сначала, потом верят, ну, нормально.
А яке от найнесподіваніше питання, чи найдурніше, чи най, ну, не, незрозуміліше для тебе запитання від військових?
Ты военный или нет, типа такое. Что <laughs> я говорю, не, не военный, я как ты, что ты тут делаешь, типа, ну, работаю, помогаю. Все, ну, типа, таких каких-то,
Ну, і ти кажеш, що ти волонтер там і все.
ну, да,
А посвідчення просили показати?
не.
Ні?
СБУшники один раз спросили, <laughs> ну, то такие, то уже мы опустим.
Супер. А у вас буває таке, що ви там на перегонки один за одним? Там, то...
А, да, це, е, до речі, дуже охуєнно, коли в тебе є, е, коли в тебе є оцей от, е, як вам сказати, конкуренція е, в підрозділі. Це мотивує, це дуже мотивує. Наприклад, у нас є Стасік, Джокер, е, який е, з нульом техніки був. Він постійно казав, що подожди, Халк, от-от-от, я тебе наздожену, ти в мене самий головний конкурент, і це мене мотивує. За час наступів в нього було нуль, і він знищив тринадцять одиниць техніки буквально за дві неділі. Тобто в нього величезна мотивація, він у нас ну, один з кращих серед найкращих.
Ну, тобто є завжди шанси в новачків.
Так, так, так.
Е-
У новачків завжди є шанси, але потрібно не тільки вміти літати, але ще й думати. Ти маєш аналізувати те, що ти робиш, як тобі вдарити ту техніку, тобі потрібно взаємодію проводити з іншими підрозділами еф пі ві, щоб ви дві еф пі ві, наприклад, не вжарили в одну техніку.
Теж треба з умом до цього підходити, там розбити спочатку техніку з ребом, щоб дати нам волю в роботі.
А скільки часу треба, щоб от починати орієнтуватися вже, от, там, день, два, місяць, там, рік?
Е, на що?
Ну, от по місцевості, щоб ти вже там...
По місцевості, ну, це у кожного по-різному. Наприклад, мені, якщо заїхати на нові позиції на невідомі місця, я можу за неділю вивчити для себе абсолютно все. Ну, не все абсолютно, але якихось процентів шістдесят-сімдесят для мене вже будуть відомі, і вже потім з часом, з опитом польотів я буду знати більше набагато.
А важливий оцей досвід нальотів, от всі там міряються, як кажуть, кількістю годин, от скільки там.
А як на мене, якщо ти вже вмієш літати, то вже на війні години не мають ніякого значення. Там вже йде новий нарост цих годин, ти вже при-, ти вже набираєшся опиту, е, роботи з знищенням техніки чи кацапів. Ти, наприклад, перший заход мій в техніку, я не знав, як воно працює. Е, перша моя була М Т Л Б. Я зайшов, ну, дуже криво, дуже, скажімо так, реально криво зайшов в ту техніку, після чого я зарядив другий борт, взяв якихось, ну, вирахував свої помилки і вже залетів набагато ліпше. Тобто з кожним ураженням ти вже розумієш, де тобі вдарить, де якісь слабкі місця в техніці. Це дуже багато важливої ролі грає.
А розкажи, конкуренти тільки свої, свого підрозділу, чи є ще якісь сусідні, там, з інших родів військ? Там?
А, так, був момент, коли йшов наступ на наших сусідів з правого флангу. А, кричу, надо помагати, а нам кажуть, треба слідкувати зараз за своїм краєм. Ну, я по своєму характеру не витримав, взлетів е, до сусідів. Ну і кажу начальнику артилерії, кажу, мені треба очі туди, е, дайте очі на правий фланг. Він каже, да ти заїбав <laughs> посидити на місці, каже, у нас є свої, е, свій е, участок фронту, за яким треба слідкувати. Кажу, немає часу, там техніка, треба її в'їбати. <laughs> Кажуть, дайте їм очі. Хлопці-розвідники повернули, дали мені очі на сусідній фланг. Е, йшло два танки, М Т Л Б і Б М П з десантом. Вони вже підходили до селища наших сусідів. І кажу, бачу танк, заходжу на ціль, вмикайте запис. Е, я заходжу на танк, і тут прилітає Джавелін, танк розриває, я уходжу на друге коло. Блін, Джавелін, кажу, взорвав один танк, треба другий шльопнуть хоча б. Кажу, заходжу на другий танк, вмикайте запис. Тільки підходжу до нього, ну там лишається метрів п'ятдесят, знов Джавелін вжарює танк, танк розлітається, я вже на третє коло кажу, ну що в'їбать, кажу, нема що в'їбать, дайте мені ціль. Кажу, Джавеліни все розібрали. <laughs> Ну і тут кажуть, що є беха на отході, одна єдина, яка спаслася тоді. Ми її наздогнали вже на відтяжці, залетіли в двігло, підари її кинули і втекли в село. От така от була в нас маленька конкуренція з нашими сусідами-джавелінщиками.